На прикладі поезії, чому так багато поезії зародилося? Ну, не зародилося, та чому вона почала поширюватися, чому її стало більше? Тому що поезія – це швидка реакція. Це швидка реакція, емоційна, здебільшого реакція на ті події, які відбуваються, та, і людям треба це акумулювати, треба це кудись вкласти. І вкласти в це в поезію – це найкраще рішення. Тому поезія зараз, типу, цвіте. Поезія, от поетичні фестивалі влаштовуються, Земля поетів у Львові була, ну, це вау! Просто фестиваль, на якому виключно акцент робиться на поезії. Ну.
Це, можливо, вперше в історії України. Хоча, мені здається, якісь локальні кейси, поетичні фестивалі, та точно були. От саме були, це не вперше, але це вперше саме в такому форматі.
Та були, однозначно.
Велика сцена, хороший підбір артистів, реклама по всьому місту.
Масштаб, так.
Вперше в такому форматі, справді, поезії приділили так багато часу та уваги.